На стометрівці, наче у вулику, усюди ярмаркували, а молодята на весільних візерунках фестивалили. Свято одружених у День Івано-Франківська відбувається удруге. Цього року рушник щастя рекордної довжини понад півсотні метрів. На нього ставали молодята, дата одруження котрих співпала із ювілеєм міста. Першою вишитою долею пройшла сімейна пара, яка одружилася 40 років тому.
Ми поженилися 6 травня 1972 року. Це був найщасливіший день у нашому житті. Ми цього дня дуже довго чекали і дуже раді, що ми прожили ось всі 40 років у щасті і завжди підтримували один одного.
Найзаповітніші мрії та бажання досвідчені молодята пишуть на повітряних кульках, що відразу злітають у небо. Зі щойно одруженими діляться власним секретом сімейного щастя. Родина Зборовських також двічі ставала на весільний рушник.
Така несподіванка для нас стала саме святкування такої гарної річниці міста, нашого улюбленого, тобто, те, в якому ми народилися, ми проживаємо, ми, сподіваюся, будемо творити свою сім'ю, жити тут, оскільки, і тому для нас це свято є подвійним, свято нашого міста і, відповідно, свято нашого створення нашої сім'ї.
Цього року міський рушничок щастя, на відміну від минулорічного, не малювали, адже він швидко стирається, тому зробили його банерного типу. У Івано-Франківській мерії стверджують, фестиваль «Весільні візерунки» стане традиційним.
В минулому році на весільний рушничок, який був намальований тут, стало 14 пар. В цьому році є у нас така родзинка. Ми привітали, вперше знайшли пари, які сповнилось 40 років весілля. Їх привітали з великої сцени, вони пройшлись по весільному рушнику. Отже, було все гарно. Для чого це робиться? Для того, аби для весільних пар, які одружуються сьогодні саме, цей день запам'ятався ще більше.
Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.